Віто, що ми сьогодні будемо готувати?
Давай приготуємо сучасний вид паски, який називається крафін.
Скільки часу потрібно на приготування?
Максимум 5 годин. Я думаю, що якщо ми будемо старатися, то за 4 ми з тобою впораємось.
Приступаємо?
Так.
Спочатку фартушки?
Так, спочатку фартушки. Я це вже роблю, бачиш, як професійно і швидко.
Зараз і я не так швидко, не так професійно, але... Правильно?
Так, так, молодець.
Вважається, що перший крафін у світі був створений кулінаром з Австралії. Та нині пані Віта, кулінарний блогер з України, готує його вже не вперше на власній кухні. Свій блог жінка веде вже понад 5 років, має тисячі підписників, ділиться з ними незвичайними рецептами та власними експериментами. Напередодні Великодня жінка вирішила провести крафіновий майстер-клас. Для початку, каже, готуємо опару.
Для цього нам потрібно трішечки підігріти вершки. Вони мають бути ледь-ледь теплі.
Ну, це сучасна паска, тому за сучасними технологіями підігріваємо в мікрохвильовій печі.
Так. 10-15 секунд, не більше.
Насправді це моя перша в житті паска. Я до цього ні разу не готувала паску, тому я не знаю, чи я все правильно роблю.
Все нормально, не хвилюйся. Насправді нічого складного немає.
Я правильно роблю?
Так, так, молодець. Доливай вершки, які залишилися, перемішуй, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо.
Так.
У нас має утворитися зверху така пінна красива шапочка.
Поки опара підходить, потрібно збити яйця. А потім потерти цитрину для смаку та аромату.
Ти тільки вчишся готувати, тому у мене для тебе є дитяча терочка.
Я боюся свій манікюр пошкодити насправді.
Тому обережно, подалі тримай руки від терки. Так, тобі треба натерти апельсини на пальці.
Чим відрізняється взагалі паска крафін від тієї, що наші бабусі готували?
Ну, по-перше, формовкою. Вона буде у нас така гарна, незвична, буде багато сухофруктів, вона буде солоденька, ну і готується швидше, напевно, ніж старовинні ці пасочки. Взагалі дуже багато різних зараз видів пасочок, да, ти, напевно, чула, і оці, що всередині з шоколадом витікаючим, карамель, боже, що туди тільки не кладуть.
Угу. З шоколадом це моя улюблена. Далі зважуємо борошно. 156 майже, 190.
Так, і ще трошки.
Є?
200.
О, чітко!
Є!
Молодець.
Додаємо та перемішуємо.
Я знову себе відчуваю бетонозмішувачем, якщо чесно.
Є таке, але повір, це набагато легше, чим це робити рукою.
Слухай, мені здається, в мене непогано виходить.
А якби ти це робила виделкою, то це пішло б дуже багато часу.
А так, зараз міксером.
Все для твоєї зручності.
Потім переходимо до вимішування тіста.
Воно липке, воно буде липнути до рук спочатку, але потрібно довго вимішувати.
Скажу чесно, сюжети писати легше, ніж місити тісто.
Ну, тут можна, знаєш, це як процес такий медитації. Просто ти ще неправильно це робиш.
Слухай, ну це приготування пасок – це прям справжній спортзал.
Трошки, трошки важко. Що ти думала? Як наші бабусі? Я пам'ятаю, моя бабуся, вона вночі стояла і готувала. І на ранок у нас вже пахло пасочками.
Ретельно змішуємо 30 хвилин і залишаємо підходити годину-півтори під рушником.
А пахне як.
Клас. Тепер дивись, можеш подивитися, яке воно класне, береш пальчиком, так його трошки розриваєш. Там буде такий гарний кадр.
Ой, таке воно пористе.
Обережно, не поспішай. О, диви яке. Ух.
Потім додаємо нашій пасті смаку та аромату, попередньо замочивши родзинки в ароматному алкоголі або апельсиновому соці. Розкачуємо тісто прямокутником до 5 см, змащуємо маслом та присипаємо цукром. Ну і найважливіший крок – правильно накрутити крафін.
Ти з цієї сторони скручуєш ось такого равлика. Ось.
Так.
Готова форма. Тепер потрібно змастити його яйцем. Я взяла перепелине, бо нам треба не багато. Розбиваю, я це зробила за тебе.
Так.
Перемішуй цим пензликом. І обережно тепер змащуєш яйцем.
Так.
Залишилось трошки почекати. Твоя перша паска крафін готова. Я тебе вітаю. Ура! <laughs> Клас!
Ставимо пектися в духову шафу при температурі 180 градусів на 45 хвилин.
Я вже не можу дочекатись, може будемо вже відкривати?
Так, дивись, давай перевіряємо, вона вже готова.
Ну.
Діставай. Ух.
Клас.
Сюди, сюди.
Моя перша пасочка.
Так, обережно, вона гаряча, перенось на тарілку.
Так.
Диви, яка красуня.
О, клас.
Цукати всі зверху.
Вона така апетитна.
Залишилось тільки прикрасити.
Слухай, можна я вже буду її куштувати?
Можна. Прям можеш прямо відкусувати з нею.
Так. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно.
Я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Ти впоралась?
Це дуже смачно.
Щаслива.
Дуже. Це дуже смачна паска. До Великодня готова.
Олександра Кулібаба та Олександр Олійник. Телеканал Київ.